Благословляємо кожного, хто дивиться це відео. Хто такий антихрист? Де він та коли з'явиться?
З давніх давен християни зі страхом очікують Антихриста і пов'язаних з ним подій, мітки звіра, страшний час великої скорботи. Потрібно розуміти, що ми живемо за часів п'ятої печатки. Потім буде шоста печатка, при якій будуть жахливі катаклізми. За нею сьома печатка та сім сурм. При звуці кожної сурми будуть нові біди. При шостій сурмі загине третина людства.
При сьомій сурмі буде воскресіння мертвих, вознесіння церкви і з'явиться звір, який є антихрист. Антихрист буде всього 7 років, 3,5 з яких він наповнить світ величезним злом і жахами. Сяде в храмі Божому, як Бог, введе чіпи і клеймо на людей. Він буде вбивати кожного, хто не вклониться йому.
Але Ісус фокусує учнів не на ньому, а на найважливішому. Ідіть, проповідуйте Євангелія і бережіться, щоб ніхто не спокусив вас, бо постануть неправдиві христи та пророки і багатьох зведуть з шляху істинного. Ісус наголошує на антихристах, які діють протягом тисячоліть і приносять більше шкоди, ніж той, який з'явиться в кінці часів.
Саме на їх основі прийде головний антихрист, якого знищить Господь Христос. Антихрист – це той, хто виступає проти Христа і проти християн, і замість Христа і Бога. Апостол Павло попереджав першу церкву, що дух Антихриста вже в дії, і саме церква стримує його і не дає відкритися йому завчасно. Антихристи – це ті, хто вийшли з церкви, знехтували церквою і дітьми Божими, нехтують апостолами Христовими, їх посланням і вченням, основою церкви.
Називаючись церквою, антихристи тримаються розпусти, злодійства, ідолопоклонства та інших гріхів, а не святості і чистоти Божої. Антихристи виступають проти тіла Христового, Його церкви, Його дітей. Антихристи несуть розділення до церкви, а не вчення Христа. Вони не служать Господу нашому Ісусу Христу. Той, хто єднається з антихристами, неправдивими вчителями і фінансує їх, той спільник їх злочинів.
Христос, апостоли і мільйони християн віддавали і продовжують віддавати життя за справжню церкву. Тому йдіть в живу церкву Ісуса Христа, де вивчається і втілюється в життя Біблія, де реально рятуються люди, де діти Божі віддають життя, час, фінанси для порятунку людських душ і будівництва Дому Божого. Нехай благословить вас Господь. Переходьте за посиланням і дивіться повне відео.